Смертельна аварія сталася на вулиці Володимирській в Луцьку. Зіткнулися автомобіль БМВ та мотоцикл. 21-річний керманич двоколісного помер на місці події. За кермом легковика був 25-річний волинянин. У поліції повідомили, що тверезий. Серйозна аварія була на вулиці Дубнівській в Луцьку. Там 35-річний водій автомобіля «Volkswagen» наїхав на 46-річну жінку. Це відбулося на нерегульованому пішохідному переході. З тілесними ушкодженнями постраждалу забрали в лікарню. На вулиці Карпенка-Карого в Луцьку не розминулися дві машини. Зіткнулися автомобілі Volkswagen T4 та Volvo. Водія буса, 36-річного жителя Луцького району, з травмами забрали в лікарню. В обставинах аварії розбирається поліція. У Луцьку була аварія на вулиці Дубнівській. Водій вантажівки «Вольво» з причіпом, повертаючи ліворуч, не пропустив автомобіль «Фіат». Відбулося зіткнення. Постраждалих, на щастя, не було. Дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті з круговим рухом вулиць Василя Мойсея та Шопена. Водій автомобіля «Тойота» не пропустив машину марки «Шкода». Сталося зіткнення. На щастя, внаслідок автопригоди ніхто не постраждав. У Цумані горів житловий будинок. Як повідомили в ДСНС Волині, пожежа трапилась вдень. Покрівлю дерев'яної хати вогонь знищив повністю. Постраждалих у пожежі, на щастя, не було. Причина – коротке замикання електромережі. На Волині негода пошкодила міст через річку. Йдеться про автомобільний міст через річку Луга в селищі Локачі. Рух там зараз перекритий, міст ремонтують. Водіїв просять поки їхати через об'їзну дорогу селища. На Волині завідувач відділення з лікарем допомагали чоловікам уникнути мобілізації. Цим займалися члени експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, завідувач терапевтичного відділення і лікар-невролог. Вони допомагали військовозобов'язаним чоловікам оформити пакет документів, з яким можна уникнути служби в ЗСУ і виїхати за кордон. За це брали $2000.
Відзначили рятувальників, які працювали в місцях обстрілу в Луцьку 6 червня. Вогнеборцям міста та району, співробітникам аварійно-рятувального загону, групі радіаційного, хімічного та біологічного захисту, піротехнікам, працівникам оперативно-координаційного центру вручили відзнаки. Деяким присвоїли чергові спеціальні звання середнього і старшого начальницького складу служби цивільного захисту. Луцький замок стягнули ременями. Причина – цегла, яка обсипається з мурів зі сторони ринку. Відлущується лише зовнішній мур замку, тобто повністю він не завалиться, запевнив директор заповідника Старий Луцьк Віктор Баюк, пише Волинь Пост. Є ще внутрішній. Він теж з цегли, середина засипана камінням. Надалі заліплювати дірки в замку не планують. У планах, навпаки, масштабна реставрація. Для цього в заповіднику вже рік працюють над проєктно-кошторисною документацією. Фінансування має бути державне. Втілити задумане в життя планують до 2029 року, коли Луцьк відзначатиме ювілей з'їзду європейських монархів. На фасаді Луцької міської ради з'явився прапор надії. Його встановили на прохання родин військовополонених і зниклих безвісти, як символ підтримки тих, хто чекає рідних з полону. Прапор має дві горизонтальні смуги: біла – віра, надія та свобода, чорна – біль, втрати, полон, невідомість. Ідея належить Сергію Волинському, командиру 36-ї бригади морпіхів, який сам пройшов полон після оборони Маріуполя. Саме він ініціював петицію до президента щодо створення цього символу.
Совість. Совість мене замучила. Це я вам скажу так от. Реально мене совість замучила. І була велика мотивація. Мотивація – це були мої батьки, моя дівчина. Я, мабуть, тут знаходжуся заради них. Я не ховався, я приходив до воєнкомату. Ну, чомусь мені сказали, що може йти, ми з тобою зв'яжемося. Ми з тобою зв'яжемося, і оце зв'язатися мене так, ну, напрягало. Я працював. Так, допомагав, питався якось волонтерити зі знайомими, але я знав, що я можу зробити більше. Прийшов після роботи, я дізнався, що загинув мій близький друг. Мені дуже стало, ну, я не знаю, жажда помсти, може, щось. Ну, я на емоціях, може, тоді так от. Ну, я заповнив анкету, відправив, передзвонили, сказали, приїжджайте в Тернопіль. У нас найкраще комплектування по Україні. Ну, приїхав, мобілізувався. І я не жалкую. Якщо б повернути час назад, я б зробив би це знову. Батькам я вже сказав, коли був в Тернопілі, Ну, мати, батько плакали, але сприйняли це. Ну, я впевнений, що вони мною гордяться, пишаються. Як ти себе почуваєш, сину, як там то? Антон, одівай шапку, щоб не замерзнути. Ну, це мама. Ну, я нічого не можу з цим зробити. Я їй кажу, питаюсь, мам, мені 37 років, я вже доросла людина. Він каже, ти для мене завжди будеш моїм хлопчиком. Дівчину звати Ірина, вона мене дуже зараз сильно підтримує. Ну, багато, коли мене вже, я думаю, що в мене опустяться руки, то її підтримка дуже важлива для мене. Вона гарна. <laughs> Ну, я не знаю, я коли її побачив перший раз, то як щось стрельнуло в груді, я не знаю, вона не може в це повірити, але ну, отак от произошло. Типу. Я постійно думаю от за неї. Жажда повернутися живим теж ради неї, ради батьків. Попав я в Чернівецький загін, побув там пару місяців, мене перевели в Перший Донецький. Так я проявив бажання приймати участь в бойових діях. На посаду дронщика я сам попросився, тому що мені казалось, це дуже близько до мого інтересу. І з часом, коли я побув трохи в піхоті, з'явився такий підрозділ, як Рубак, і вони мене забрали до себе, відправили на навчання на Лелеку, і ось ми працюємо. Я ніколи не служив, ніколи не тримав в руках зброю, але я вам скажу, що навчили. Давали достатньо навиків, просто багато чого залежить від тебе. Ти повинен був слухати, не, як вам сказати, не шалити, я не знаю, ну, займатися тим, що вони тобі показують, тобто відноситися до цього, як вам сказати, серйозно. Мій дядько теж воює, він мені сказав таку фразу, що попавши в окопи, слухайся тих людей, які там не перший рік. Вони тебе навчать, вони допоможуть тобі вижити, і так воно і оказалося. Була така ситуація, що ми коли йшли на позицію, треба було пройти між ВОПом і позицією, треба йти 3 кілометри. Ти йдеш на відкритій місцевості. Сніг, якби випав сніг, є сліди, і вже, на жаль, росіяни спалили цю точку, тобто вони не розуміли, коли ми міняємося. Був такий момент, що ми йдемо, бачимо дрон, дрон пролітає, рація дуже погано працює, тобто ми не могли дізнатися, наш, не наш. Ну, ми так вирішили, що наш. Ідемо далі, бачу, він над нами зависає, слава Богу, без скиду. Ми почали ховатися під деревами, ну, дерева голі, мало толку від цього. І з нами був доволі таки в возрасті дядько. Я вам скажу, коли впала перша міна, я його догнати не міг. Він біжав з цим БК так швидко, ще й труба от РПГ, що я кричав, да почекай мене. Найвеселіше, коли я Кажу прямо, пішов до туалету, чую, свистить міна перша. Я хочу вискочити, кричати: "Пацани, воздух, біжим в погріб", бачу самольотик. Я закриваю, обратно забігаю в туалет, закриваюсь, думаю, блін, хоч би не спалив, бо зараз, не дай Бог, бахне, я зараз з спущеними штанами, якось некрасиво вийде. Якщо сидіти і накручувати себе, що от я загину і тому подобне, то це не хорошим нічим закінчиться. Ми жартуємо. Буває, сміємося з таких речей, що, мабуть, нормальна людина подумала, що ми не якісь неадекватні психи. Ну, без сміху тут не прожити. Треба жартувати, треба сміятися. Ну, коротше, головне бути на позитиві. Я не знаю, тут таке, у нас немає ні ссор між нами. Ми, ну, живемо, попав я, ну, реально військове братство. Я побачив, що в мене з'явилося багато друзів, братів, яким я можу довірити свою спину. Я знаю точно, що, не дай Бог, що вони мене не кинуть, вони мене витягнуть. До речі, кажуть, що вроді в майбутньому ми будемо відправлятися на якісь дрони, там ударні, знову на крило навчатися, тобто продовжати і повишати свій рівень. І мені цікаво це, реально цікаво. Я розвиваюся, я навіть інколи подумував, чесно, підписати контракт і продовжити далі. Ну, я не знаю, чесно, закінчиться війна, там буду бачити, як воно.